3 роки був УПА, я сам волиняк, два рази ранений німцями і большевиками під Львовом, і був злапаний НКГБістами, привезли під тюрму мене раненого, а вийшов чекіст, питається того вартового, чого он сидить? А він каже той, що він ранений. Ранений, зачем везли? Значить, треба було добити було. Але Бог так дав, що я вижив, пробув ці всі лагеря, 30 років був в комі СССР, 15 років в шахті, і Бог дав мені повернутися на рідну землю. І так само ми, всі упівці, ми в тій державі бандитській не визнані. Ті, що нас мордували, вбивали чекісти, вони всі Отечественної війни, у нас не було отечества. Вона була рідна Україна, яка була в неволі, поневолена большевиками, німцями, поляками, мадярами. І ми боролися з ними, щоб показати світу, що є така нація, яка може мати свою державу. І так, і ми підтримуємо одну націоналістичну партію, це партія «Свобода». І будемо її підтримувати. І я закликаю всіх, прийдете, дадуть вам тих два рушничка бюлетені. Один буде великий, з партіями, другий коротший. Той, що коротший, голосуйте за Сича, нашого голову обласної ради, котрий є порадний чоловік і є від «Свободи». І другий рушничок трошки більше, там буде список партій, де буде стояти 11 номер «Свобода». Ставте там ту птичку і хай собі летять.